І так, процес іде. Ось так виглядає наша нова тепличка. Ось так. Я думаю, сьогодні вже закінчить чоловік її накривати. Затіняйку вже вдівати не будемо. Ось такими зігзагами ми кріпимо. Ось такий профіль прикручується до залізної труби. І потім отакими ось так її заправляємо. Ось так. І ось так держиться все намертво. Натягнули гарно. Стоїть як струна.
Полуничка вже прийнялася, вже я її підживила. Дала в корінь чистий лист. Так як я не одними користуюся добривами, я користуюся різними. Тож чистий лист теж дуже гарне добриво, але дуже дороге. Так. Ну, а ось полуничка, яка висаджена саме раніше, у жару, то, звичайно, вона вже дає мені і вуса. Зараз підемо, я покажу, в якому стані касетна розсада, яка буде готова на кінець місяця. Ну, а можливо і раніше. В залежності від того, який буде корінь. Ось де я укорінювала в ящиках. Тут деякі сорти поставлені тільки недавно. А ось цю Сандру я вже відкриваю. На ніч відкриваю. Ось в такому вона вигляді. Ну, зараз якийсь витягнемо. Держиться добре. Не хоче. Зараз підомнем трошки, щоб не обривати корінь. Ось тако. Ось такий вже корінець. Це пройшло 10 днів після висадки полунички. Сьогодні я пролила, тому що тут вже було сухо. Ну, не сухо, а так, трішки підсохло. Тож пролила уже укорінювачем. Раніше я ним не користувалася, ну а в цьому році він у мене є. Тож пробуємо. Ось такий корінь. Розсаді, який 10 днів. Тож, я думаю, ще 10 днів і можна буде відправляти полуничку, закалю її, оброблю від шкідників. До речі, сьогодні я, можливо, сьогодні ввечері закінчу вже обробки по всій території, усю полуницю від шкідників і від хвороб. Сьогодні я вранці пішла, пройшлася по маточниках, там, де буде копанка. Тому що ось копала копанку на відправлення, ну це я попробувала перший раз. Копанка непогана, але ж, звичайно, не всі приросли корені, тому що у нас засуха, стільки поливається, стільки і поприростало. Далі не поприростало.
Ну, все одно ж буду копати, понятно, що не будемо чекати, коли воно щось там десь приросте. А ту, що корінь, та, що не приросла, та викинеться, а та, що хороший корінь, та буде на відправку. Тож, коли я копала на відправку на четвер, то я накопала і прийшлось мені розводити у відрі розчин від шкідників, від хвороб і окунати лист увесь, щоб рослини були оброблені. Тому що людина отримує саджанці і буває, що люди ну, відносяться до обробок із відповідальністю, то роблять обробки, а є люди, які не обробляють. Тож на цей годішній сезон вже обробки всі зроблені, можна вже не обробляти. Якщо не буде ніяких проблем, то можна нічого і не обробляти, бо все оброблено. Обробляла я різними препаратами, але всі хороші. Від хвороб Парацельс в мене неізмінний він, постійно я ним користуюсь восени і також навесні. А зараз займаюся зрізкою полуниці, деякі ще сорти ставляю на укорінення і також ставляю касетку. Зараз касетка виходить, тому що спала жара. Ну, жара, звичайно, є, але все одно вже не така, як було. І питали мене, до якого ж ви номеру дійшли. Діло в тому, що я до кого не дозвонююся, я пропускаю. Тому що я не можу сидіти на телефоні. Хто хоче отримати, той мені телефонує, той мені пише в повідомлення і отримує, тому що зараз такий час, що зв'язок не завжди є, а я не можу, в мене немає часу сидіти на телефоні. Я неодноразово вже говорила, вже я відправляю 170, 180, буває і 200 вже відправляю, і далі відправляю, хто готовий, якщо є ці саджанці вже готові. Ремів немає. Я ще раз повторюю, ремів у мене вже немає. Можливо, будуть туди через пару тижнів. Пізніше реми можна висаджувати коли завгодно, тому що реми вони постійно Кидають квітконоси. Копанку будемо пробувати, але ще дуже так сильно її немає багато, бо у нас засуха, стільки я можу, стільки і поливаю. Якби ж у мене не тільки те, а в мене і ось скільки розсади стоїть, і по буграх стоять, і в теплицях стоять, і мені треба все полити. Але ж я не можу сказати, чого вистачить, чого не вистачить. Звичайно, розсади ще дуже багато, дуже стоїть багато, укорінюється, і буде копанка, і обіцяють нам дуже теплу осінь, навіть теплішу, ніж раніше. Ну, якщо це синоптики, звичайно, не кажуть правду. Тому, звичайно, я за синоптиків не відповідаю, але я висаджую собі і в жовтні, і в листопаді. Звичайно, має значення, яка розсада. Якщо це стаканна, то у вас гарантовано буде, хай уже не такий дуже великий урожай, який би був, якби вона поділилася, та, що посаджена влітку. Але все одно буде урожай непоганий, тому що стаканна є стаканна. Також касетна теж не дуже непогана полуниця, але касетна відстає від стаканної. Ну, вона зовсім не така, <laughs> тому що стакан є стакан, тут нікуди не дінешся. І якщо висаджувати копанку у дощову погоду, що вона навіть не відчує пересадки, то вона піде в ріст і вона буде не хуже касетної і не хуже, ну, звичайно, хуже стаканної. Не буду казати неправду. Стаканна саме краще, звичайно, тому що стаканна вона зразу йде в ріст. А копанка вона ще 2 тижні так приймається, а потім вже ростуть нові коріннячка. Так, і не забувайте, ті, що отримують копанку, обов'язково треба підрізати корінь. Як би вам не хотілося його залишити, який би він гарний не був, все одно його треба підрізати на долоню. От поставили так саджанець. Ось так поставили саджанець, да? Ось те, що нижче, обрізали. Те, що нижче долоні отут, те обрізали. Це робиться для того, щоб стимулювати ріст кореня. І також, коли він їде до вас, корінь може обвітритися, може трішки відмерти, тому що буває от у касетній особливо розсаді, ось як була засуха, то якщо корінь підсихає, то він відмирає. Я можу навіть зараз і показати. Так, на жаль, і не знайду. Вірніше, не на жаль, ось, дивіться, ось корінь. Це у мене Альба. Ось корінь. Ось тут він біленький, гарний, а тут ось він підсох, тому що не було належного поливу. Не то, що поливу не було, а просто касетка дуже швидко пересихала. При отаких суховіях, які були, віяли ось буквально тиждень назад, і дули вони більше тижня, то, звичайно, касетка висохала десь за пару годин, вона вже була суха. А поливати в жару, я пробувала поливати в жару, не можна ж так, щоб не попасти по листику. Потім лист він починає страждати, тому що виходить опіки. Ну і тут була, звичайно, дилема: або засохне корінь, або лист стане некрасивий. Ну, я вибрала, звичайно, другий <laughs> варіант, тому що якщо корінь відімре, то взагалі все пропаде. А так корінь ось відновлюється і ось серединка гарна росте, тож з цього саджанця буде гарна на слідуючий рік полуничка. Ну, таких саджанців можна садити і по два в такий період. І буде більший урожай і менше території. Тож всім миру, добра, всього найкраще і все буде Україна. До побачення. А в нас іде дощик. Дощик.